Опозиція переконує нас, буцімто ми живемо в бандитській державі. Вони брешуть. Насправді ми живемо в державі ментовській. Це ще гірше. Позаяк на нас накидаються саме ті, кого ми годуємо, щоб нас охороняли. Як і кожна свійська тварина, менти займають в нашому житті стільки місця, скільки ми їм дозволяємо. Ми любимо тварин. Натурально, що наші менти сіли нам на голови. Чому ми терпимо нахабство цих тварин, яких утримуємо власним коштом, нібито для нашого захисту?
У вас были в жизни случаи, когда вам помогала милиция?
Нет, я до них не обращалась, ни в хорошем, ни в поганых отношениях.
А вообще вы надеетесь на то, что милиция может защитить гражданина Украины?
Нет, не надеюсь. Так как судили запорожца, и вот это я была, присутствовала. И як нагнали тут они их всех, я, конечно, была против милиции. Я была за запорожца. Оце я бачила.
І держали, я не знаю, скільки його там продержали, мені сказали, може, через 5 чи 7 днів після того. Як я можу звертатися до цієї міліції, а тут побоїще за побоїщем. Раз вони тут дітей похватали, да, це саме. А цей раз, останній раз, це було взагалі страшне діло.
От вам колись в житті допомагала міліція?
Ні, вони якісь такі, що не допомагають.
А ситуація в житті була, коли вона вам допомагала?
Да. Бувало, забирали на цей, як риби торгували. Скажи, в суд возили нас.
Чому ми терпимо знущання міліції над собою та іншими? Відповідь очевидна. Через інстинкт самозбереження. Мент як собака. Живе інстинктами. Ко мне, сидеть, фас, фу, место. Ці тварини знаються на інстинктах. Це дозволяє їм з нас годуватися. Та ще гірше стає, коли ці тварини скаженіють. Такого скаженого пса мешканці села Семиполки на Броварщині терпіли кілька років. Цього психопата мала б вичистити з органів перша ж медична комісія. Але недарма менти мають власні госпіталі. Уявляєте, які там психіатри, коли такі, як Симоненко, для них нормальні? Його покинула дружина, цуралися власні діти, але чиясь міцна рука тримала майора Симоненка на службі. Це мало завершитися трагедією. В Україні менти в середньому вбивають в 21 раз частіше, ніж вбивають їх. Та Господь хотів, щоб сталося інакше. Скажений звір трапив на мисливця. Віталій Запорожець, дрібний приватний підприємець села Семиполки, покарав страшного звіра Симоненка.
Так званий суд над Запорожцем мав стати розправою над народним героєм. Чого ще очікувати від суду в ментовській українській державі? Але на захист Запорожця піднявся народ.
Жалко мені Віталія Запорожця, дуже жалію. Тут міліціонер, бачите, кажуть всі селяни, що він іздівався. Ну хіба ж так можна міліції іздіватися?
Здоровый букет собрали и отнесли им. Большой букет. На день рождения запорожцу, да. Наш цветочный ряд весь.
Цього разу інстинкт хижака спрацював миттю. Пес загарчав та поліз назад до буди. Відчув, що битимуть і, можливо, підпалять.